Ти, як командир третьої штурмової бригади, після завершення успішної наступальної операції на Андріївку, звільнення Андріївки, розгрому військ противника, ти подав рапорт, де висловив критику і зауваження щодо дій твого командира, командира оперативно-тактичного угруповання Багамо, генерала Богомолова. Розкажи, будь ласка, чому ти тоді вирішив все ж таки так відкрито піти на конфлікт і добивався розбі-, розбору цієї операції, які результати цих подій?
Ну, по-перше, не відкрито, а закрито. А, і через це я, я поясню свою позицію і зараз говорити не можу. Так, у мене були неодноразові, і в чотирнадцятому було те ж саме, е, скажімо так, висловлення особистої думки по відношенню до начальства.